І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Glory to UA на AMBT карта Лайв Окс. Ну що ж, до бою. Так, ну бачили ми вже AMBT в реплеях від підписників. Дуже він так себе, так скажемо, показав з найліпшої своєї сторони. Чудовіший бій, просто класнючий бій. Ну, я думаю, тут теж буде непоганий бій, а можливо навіть ще й епічний бій, тому що не просто так мені надсилають реплеї, так. Ну і карта Лайв Окс мені подобається. Тут можна і на СТшках, і на тяжах, і на ПТшках, і на ЛТшках ми бачили тут бої. Ну і, звичайно ж, на арті. Навіть тут, якщо не УВН танки, то вони поїхали собі в місто, постріляли, і все в них чудово, <laughs> так. Так, ну і у нас така специфічна система дозаряджання. Давайте нагадаємо, скільки у нас тут пробиття. 287 пробиття. Це, ну, взагалі класно. Так. І 360 шкода від пострілу. Це, можна сказати, чудово просто. Вже відхлопушили ми нормально так дамаги. Деміджа. Вибачаюся. І наші братіші пішли вперед. Там два тяжі впереді. І там одна стежка. Я думаю, ту стежку наші стежки зараз захлопушать. Наших тут тяжів багато. Ми підемо вперед. Не будемо довго тут розсусолювати, так скажемо. Тому що в них і артилерія є. Треба, так скажемо, брати бій в свої руки. Або <laughs> використовувати свою гармату, так? Так, ну тут відлапушився трохи, але нічого страшного. Я думаю, що дивіться, можна зараз один з цих тяжів і забрати, так? У нас вистачить альфи. МЮ. Чудово. Кажемо йому до побачення. Танкуємо навіть, не танкуємо. А, ми від МЮ відтанкували, а від Т-832 не відтанкували, але ми йому відімстили, все чудово. Два вороги знищено, 2000 настріляно, навіть трішки натанковано, поїхали далі. Гвардієць так для нас не в тему став. Я думаю, що його СВМ, наш ЦЦ-67, там він стоїть на воді, прикриває. Я думаю, він повинен його відхлопушити, але чомусь поки що не відхлопушує. І він просто, дивіться, гвардієць просто в наглючу проїхав. Ну що ти, чудік.
Чи уїхав? Нам треба перезарядитися. Він не попадає. <laughs> У нього воїнів нема. Він так, скажімо, зачудив. Нічого буває. 5-5 по бою, що по перекатці. У нас в місто програне. Наші там поїхали в місто, але програли. Я так розумію, це багато в чому залежало від ЄБР, так, який там під'їхав і вже тероризує, так скажемо, наших ПТшок. У нас УВН хоч є трішки є, а вгору ствол гармати не піднімається. І не світиться до ЄБР. Прямо під нашою ПТХою стоїть. Ну, підсвіти, братіш. Братіш, ти підсвітиш, ми його прихлопушимо, і все буде у нас чудово. Бо він там зараз шороху наведе. Я то спробую його спіймати там, чи й так далеко. Ну добре, у нас навіть не вистачає обзору, щоб його побачити. Ну що, правий фланг ми захопили, так скажемо. Все-таки навів шороху ЄБР, знешкодили там наших, бачимо, ПТ. Тут ми ще й зустрічаємо їхніх ПТ. Я думаю, теж будемо їх зараз знешкоджувати, хоч у нас вже ЛТшок немає і арти вже немає. Це мені чомусь здається, що в кінці бою у нас будуть ще проблеми з цим ЄБР. Чи він там на захоплення хоче стати, чи що. Поки ми тут прицілюємося, <laughs> суперників знешкоджують наші братіші. Ну, це чудово, в принципі. От мені не подобається, як дуже швидко, тільки що засвітилися і дуже швидко зникають за світ. Тим часом наші братіші хоч і захопили дев'яту нульову лінію, але вони далі не можуть пройти. Там об'єкт 777, він щось там, ну, думаю, що там суперники повернуться та його можуть там знешкодити. От бачите, у нас будуть проблеми з цим ЄБР. Попав, по-моєму, ні? Треба після бойовій статистиці тоді подивитися, попав ЄБР блиндом чи ні. Так, а у нас на захопленні хто, я так не зрозумів. А, їхній AMX. Наш герой зараз, ну, не може вирішити, чи йому їхати далі об'єкту 777 допомагати, чи йому захищати базу.
Така дилема у нас вийшла. Я так розумію, що, дивіться, я був не правив, там об'єкт 2, об'єкт 777 все-таки пройшов далі. Ну нічого, ми зараз тут по ворогам пройдемося. Три вороги у нас знищено, 4 156 настріляно. На танкування тут в цьому бою не заладилось. Ну і по нашій гуслі теж нормально. Досвіду можна нормально тут заробляти. Треба їхати братішу, напевно, вже там біля бази суперників допомагати. Тут Чаріотер прикриє, так? Базу. Там Т-832 буде підсвічувати, якщо хтось захоче на базу виїхати. Але ж там це ж ЄБРчик. Проблема з цим ЄБР. Він мені муляє в цьому бою. Бачите, ми навіть світимося. Артилерія теж десь туди під нашу базу вже, я так <laughs> розумію, під'їхала. Опа. ЄБР! Нічого собі. Бачите, я вгадав, будуть проблеми з ЄБР. Він десь тут в кущах стоїть. На. Чудовий постріл. І ще. Ну просто, знаєте, просто вподобайкос від мене <laughs> за те, як він знешкодив цього ЄБР, який, на мою думку, був самий небезпечніший. Ну що, залишається у них дві стежки. Кунзер-пунзер і Бориска, так? І Арта-Бачак. Ну, Арта-Бачак нам не так страшно. В принципі, хоча може і закидати. Якщо гарний артовод. Ви знаєте, якщо гарний артовод, це вже теж великий процент на перемогу, <laughs> так скажемо. Так, ну що, нам Т-832 все просить допомоги. Тож їдемо допомагати. Незрозуміло, де Кунзер-Пунзер. Бориска був біля нашої бази останнім часом. Терся там. Угу, так він там і треться. Чи заникався в цю ложбіну? Чи знешкодили нашу? Ну клас, просто. Придеться тащить, просто скіліще вмикати. Хоча є Чаріотер. Чаріотер — це така достойна машина, я вам скажу. В умілих руках, якщо є скіліще.
Дивіться, у Бориски там багато ХП. Він може, якщо ось, ну, є в нього такий азарт, поїхати підсвітити, арта попрацює. Можуть об'єднатися з Кунзерпунзером. Я не знаю, скільки там Кунзерпунзера ХП. У нас знову <laughs> дилема в цьому бою, куди їхати, чи на їхню базу, чи на свою. А, ну все. Вони об'єдналися і, напевно, хочуть розвести. Ну, арта бачать, ми розуміємо, що в неї така гармата, вона стріляє, не завжди закидує, так скажемо, за такі от бугорки, за холми. А наш герой дуже обережно тепер грає. Треба не забувати, що ще може Бориска приїхати. Ну, допоможи. Чудово. Так. Наш братіш нам допоміг, але сам дуже нахлопушився. В нас ХП майже теж немає. В принципі, Бориска, якщо проїхав, а він вже й проїхав заряджений, то він може нас з двох пострілів. Ну він не попав, по-моєму, перший постріл. Чудово тут промазав, тому що він тараном міг нас забрати. І братіш попер, попер, попер. <laughs> Красавчик. Попер. Ах, я на артилерію попав. Нам перезарядитися, забрати, поки він не втік. Чудово. І тепер ховаємося під містком від артилерії. Бо теж хоч в арта бачата, так скажемо, невелика альфа, але якщо він вліпить в спину кудись, то він може з підпалом забрати. Все, він відстрілявся, і ми приблизно вже бачимо, де він. Це буде чудовий воїн. 6200 настріляв. Ну, я думаю, що у арти там повний ХП. Будемо рахувати. А може ще й не повний ХП. <laughs> Я ж не знаю точно. Ну добре. Тепер вмикаємо режим Хантер, режим мисливець. Заряджаємо, я так розумію, вже ми фугаси. Так, а фугаса тут, ну, пробиття дуже мале по фугасу. А ось вона приїхала. Чудік. Щоб він нам не заліпив. Нормально. До побачення. Чудовий бій. Дякую за реплей. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.